14-річний переселенець із Луганська Роберт Григорян страждає на рідкісне захворювання. Після двох операцій із видалення пухлин у мозку, курсу хіміотерапії та гормонів хлопець почав набирати вагу. Його ноги вкрились пухирями. Чи можливо врятувати підлітка? Дивіться у наступному сюжеті. після того, як на у травні Роберт Григорян став героєм програми Говорить Україна. Він страждає на незвичну недугу. У столичній клініці констатують, таких як Роберт у світі одиниці. Коли ми його обстежили, ми виявили рідкісну судинну пухлину шкіри. – гемангіома, хоча вона вражається менш агресивною просто, ніж інші пухлини, але в нього вона не була такого злоякісного агресивного росту. Уражені хворобою судини збираються в клубки, утворюються пухлини гемангіоми, з'являються виразки. Це загрожує сепсисом і навіть смертю. Препарати очень та інтрон а. На місяць повного лікування десь потрібно 5 упаковок. Так як я дивила в інтернеті, зараз уже 11 000. В місяць, е, э, получается 55 000 гривень. Окрім хвороби Роберта, родину спіткало ще одне лихо. Рік тому вони залишили рідний Луганськ. Когда у нас уже, как бы, в Луганск, и, ну, уже не было. Что в Тепер Роберт, мама, бабуся та молодша сестра тісняться у одній кімнаті будинку престарілих у Миколаєві. Самі гроші на лікування не назбирали б. Ще у жовтні 2014 року родина звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Тоді Роберту оплатили курс антибіотиків та направили до клініки Охмадит на лікування. Після цього штаб продовжив опікуватися хлопцем. 55 гривен, которых тебе хватит на Спасибо вам огромное. За полтора місяці після початку лікування ми проведали Роберта. Парани поджили, конечно. Нога стала не так часто болеть. Двигаться легче стало, ноги спухли. Были полные, прям такие надутые, а это спухли. Тогда на ток-шоу лечение даст результаты, допоможуть да в другом. Данное лечение дало результат, и поэтому в июле месяце штаб Ахметова продолжает оказывать помощь Роберту. Выделена повторно сумма 54 тысячи гривен на прохождение еще двух курсов химиотерапии для лечения ребенка. Здравствуйте. Мы привезли вам лекарства. Спасибо большое.

Я у двори тут хожу, гуляю, з друзями вже познайомлю, в карти граємо. Да, Оль... да, да? А місцева влада обіцяє допомогти із житлом.